Доброго часу доби, шановні глядачі, підписники мого каналу РІзноманітність. Отже, сьогодні я вам продемонструю, як зробити самомасаж ступні. Отже, починаємо з поглажування. Далі беремо ось так долоню і масуємо нашу п'яточку. Беремо цей великий пальчик і розминаємо ось тут нашу ногу. Потім беремо ось так руку і йдемо знизу вверх, круговими обертами. Зверху вниз, знизу вверх. Далі розминаємо пальчики, розминаємо пальчики наші на ногах. Як ви знаєте, що в ступнях все в нас, всі органи тіла є доступ, точки доступу до всіх органів тіла. Кожна точка на нозі відповідає якомусь органу: печінці, ниркам, за гайморит, наприклад, верхня точка під великим пальчиком відповідає. Якщо ми помасуємо, в нас стане полегшення від гаймориту. Потім беремо цим великим пальчиком і масуємо під подушечки пальців, під пальчиками. Масуємо, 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 масуємо. Можете ось так похлопувати ще. І відчувається таке відразу розслаблення, полегшення. Далі знову таки поглажування зворотньої сторони ступні із З тильної сторони ступні. Можете ось так зробити. І завершуємо, гладимо знизу вверх і зверху вниз. Гладимо, гладимо, отримуємо задоволення від того, що можемо ногу витягнути, і так гладимо. Знову порозминаємо наші пальчики, погладимо. Великим пальчиком ось тут промасуємо. І ви відчуєте, що нозі стало значно легше. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал РІзноманітність, можливо, знайдете щось для себе корисне, цікаве. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!